Сьогодні в нас розпаковка іграшок Стіч.
Ви зможете зібрати усю колекцію.
Який колір ти би хотіла?
Я би хотіла ось цей.
А я б дуже хотіла ось цей.
Дуже гарний.
Mm. Ну, вообще классно. Будет кадром, короче, нарезано.
Такий хотіла.
Так. Боже, как он прикольный.
Да.
Угу. Офигеть, яка гарна, я не можу. Тримай.
Боже, які гарні іграшки.
Так, мені теж дуже подобається. Вони дуже м'ягесенькі та милі.
Будь здорова. Е...
Ого!
Будь здорова.
Дивіться, як багато кольорів.
Oh my God.
Чому я держу коробку?
Тепер я хочу зібрати усю колекцію стічей.